Дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. У Дніпрі продовжують виконувати ремонти у багатоквартирних будинках. Реставрують ганки, міняють покрівлі та замінюють сантехніку. На житломасиві Тополя в одному з будинків зроблять нові системи каналізації, центрального опалення та водопостачання. Скільки часу триватимуть роботи, дізнавався черговий по місту Владислав Грицай.
У багатоквартирному будинку за адресою вулиця Панікахи, 91 проводять заміну сантехнічних комунікацій у підвалі. Дім збудували ще у 1989 році. Капітальних ремонтів з того часу не виконували.
При дефектуванні сантехнічних систем було виявлено аварійні ділянки трубопроводів системи центрального опалення та системи холодного водопостачання. Труби міняємо каналізацію на поліетиленову, труби опалення та холодного водопостачання на поліпропиленові.
Жителі звернулися до міського голови, аби відремонтувати систему у їх помешканні.
Всі комунікації, всі системи дому будуть замінені на пластикові. Срок експлуатації яких більше 20 років, і, значить, тут не буде більше аварій в цьому будинку, і мешканці получать комфортні умови для проживання в цьому будинку.
Загалом тут замінять 600 метрів труб. Роботи комунальники планують закінчити за 2 тижні.
У Дніпрі максимально швидко відновлюють будинок за адресою Набережна Перемоги 118, в який у січні цього року влучила російська ракета. Постраждалі мешканці вже отримали матеріальну допомогу за зруйноване житло, а в самому будинку тривають ремонти вцілілих під'їздів. Так, у п'ятому корпусі встановили новий підйомник. Черговий по місту Владислав Грицай продемонстрував нашій знімальній групі відновлене ліфтове обладнання.
Внаслідок ворожого удару у будинку номер 118 суттєво постраждав ліфт. Він не підлягав ремонту і потребував заміни. Міський голова Дніпра Борис Філатов дав доручення ліфтовій службі якнайшвидше встановити новий підйомник. Наразі тут встановили нові двигун, лебідку, троси, обмежувач швидкості та інше обладнання.
Здесь поменена станция управления. Особливість, что качественное оборудование, лебедка качественная и как бы, ну, будет служить долго.
Також виконали ремонт машинного приміщення на горищі, де знаходиться нова станція керування ліфтом.
Повністю був зруйнований ліфт в цьому будинку. Вилетіли направляючі, вилетіли шахти, із шахти всі двері на всіх поверхах, і там треба було замінити увесь ліфт повністю. Я вам ще хочу сказати, що велика благодарність компанії «Нова пошта», яка, значить, запропонувала купити та оплатити роботи з установки цього ліфта. І цей ліфт був встановлений за кошти там соціально орієнтованої компанії, яка зробила такий подарунок мешканцям.
Мешканці будинку вже користуються новим швидкісним ліфтом та зауважують його безшумність.
А по вулиці Маршала Малиновського, 16 у Дніпрі проводять масштабні роботи заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект. Одна з труб протікала. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитися без тепла. Подробиці у нашому наступному відео.
У Дніпрі біля будинку на вулиці Малиновського, 16 проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитись без тепла. За словами майстра виробничої дільниці КП «Коменергосервіс» Павла Стужевського, аварійна ситуація була виявлена після гідровипробувань планового пропуску води через комунікації під тиском. На одній з ділянок було виявлено протікання труби.
Проводятся работы по замене центрального отопления именно трубопровода после проведения гидроиспытаний. Были выявлены проблемные участки, точнее участок, и было принято решение, чтобы войти в нормальный отопительный сезон, поменять данный трубопровод.
У зимовий час такі роботи проводити надзвичайно складно через низьку температуру повітря. До того ж, довелось би відімкнути тисячі споживачів тепла від цієї послуги. Зараз же роботи планують завершити за тиждень.
Идет демонтаж трубопровода и параллельно идет укладка нового. Ну, еще, как говорится, неделя и будет, как говорится, сдача объекта.
У зв'язку із проведенням аварійно-відновлювальних робіт мешканці вулиці Маршала Малиновського не зазнали жодних перебоїв із надання їм комунальних послуг.
Системна підготовка до нового опалювального сезону. Дніпро модернізує обладнання. У котельнях встановлюють додаткові генератори. Роботи проводять комплексно, де зараз працюють комунальні служби. Про це далі.
Дніпро врахував досвід блекаутів і продовжує оновлювати теплове господарство. Зараз роботи тривають на одній із котелень лівого берега, яка взимку опалює лікарні, школи, дитсадки і 130 будинків.
Іде демонтаж котла, в дальнейшем з повною заміною його. Більше 26 років він знаходився в експлуатації. Гідравлічні іспитання він на сьогоднішній день не пройшов, був занесений в план капітального ремонту для повної її заміни.
Після ремонту скоротиться понаднормове споживання газу, що заощадить кошти містян. Додатково котельню забезпечили генератором. Хід робіт особисто перевірив міський голова Борис Філатов.
Дніпро дуже активно та заздалегідь та дуже системно готується до наступного опалювального сезону.
Зараз ми вже урахували наш досвід по блекаутам. Ми плануємо капітальний ремонт або реконструкцію 30 котлів по всьому місту. Також всі котельні будуть обладнані додатково до вже тих генераторів, що ми маємо, 250 генераторів.
Окрему увагу комунальники приділяють насосам, з якими під час блекаутів були проблеми. Незабаром мають встановити 60 насосів. Щоб уникнути тепловтрат і знизити аварійність взимку, міняють трубопроводи опалення. Це майже 55 кілометрів мереж.
Уже практически мы завершаем этот ремонт. Трубы качественные, хорошие, все подключили. Я думаю, что в этом году у людей жалоб не будет.
Комплексні роботи проведуть в усіх районах міста, аби Дніпро увійшов у новий опалювальний сезон сильнішим, ніж торік.
Мешканці одного з районів Дніпра скаржились на провалля, яке утворилось на перехресті вулиць Василя Кука і Копилова. Яма виникла через перенавантаження плити перекриття великогабаритним транспортом. Наразі на місці події тривають підготовчі ремонтні роботи. Комунальники демонтували стару плиту і вичистили водопровідну камеру для того, аби мати доступ до мереж водопостачання. Їх засипало рештками плити.
Ми спробуємо зробити трішки занижений колодязь, тобто, щоб його не вивертало і не зламало нам саму плиту перекриття. Плита буде та ж сама, тільки вже не 20 тонна, а вже 40 тонна приблизно. Для 40 тонн, щоб витримувала.
Нові, зручні та безпечні – це про зупиночні комплекси, які встановлюють містом. Займаються цим КП «Транспортна інфраструктура», а місця нових зупинок обирають за зверненнями дніпрян. Таких вже встановили 101 за міський кошт, 78 коштом інвесторів та 17 меценатських. Наші журналісти побачили процес монтажу металоконструкцій на одній з вулиць Дніпра.
Стара і маломістка. Так дніпряни висловлюються про зупинку на вулиці Степана Бандери.
Ну, вона вже зроблена, як кажуть, допотопний вік, от це нову, коли построять, і навіс краще, і обзор буде краще. Ну, як то воно свіжіше буде, а от це старе, там сядуть, допустим, два чоловіка, вже не видно.
Если здесь будет с крышей со всеми, да, что ждать транспорта. Так вот? Тут можно. Почему нет?
В місті триває будівництво нових зупиночних комплексів. Вони зручні, безбар'єрні та інклюзивні, обладнані спеціальними стовпчиками та урнами-відбійниками для безпеки пасажирів.
Зараз ми встановлюємо тут 9-метрову, тому сама зупинка має там десь 6 лав. Вона буде прохідна, так як тут великий людинообіг, тому вона буде без скляних стінок.
Місця, де будуть монтувати такі зупинки, обирали за зверненнями дніпрян. Окрім будівництва самих комплексів, виконується благоустрій території навколо них. Зараз роботи ведуться ще на 7 зупинках.
Бразильський футбольний клуб «Батель» тепер має назву «Маріуполь». Клуб зі штату Парана вирішив тимчасово змінити свою назву, аби віддати шану українській команді, яка фактично зникла через війну. Заміна триватиме 6 матчів, 3 офіційні та 3 товариські. «Батель» також використовуватиме лого, прапор і форму ФК Маріуполя. Данина пам'яті не випадкова. Команда базується в місті Гуарапуава, де проживає найбільша українська громада в Латинській Америці. Близько 75% з 52 тисяч місцевих мешканців мають українське походження. Планується, що офіційні матчі «Бателя», який виступає у третьому дивізіоні Парани, транслюватимуться в Україні. Тішить мешканців Дніпра солодощами у воєнний час. Анастасія – переселенка з Донецька. До Дніпра вона переїхала ще у 2014-му, коли росіяни прийшли до її рідного міста. Тоді жінка не знала, що через 8 років повномасштабна війна наздожене її у Дніпрі. Попри всі труднощі, з якими зіткнулася кондитерка, вона знайшла в собі сили відкрити своє кафе у Дніпрі та щодня дарувати шматочок солодкого життя мешканцям нашого міста. Детальніше про роботу та кулінарні секрети далі.
Бенто-торт – не вершина кулінарних здібностей Анастасії, адже вона справжня фея десертів. Знає, як приготувати ідеальний торт на будь-який смак. До 14-го року вона жила з родиною в Донецьку. Однак війна внесла свої корективи у розмірене життя жінки, і їй довелося залишити рідне місто та переїхати до Дніпра.
Приехали мы сюда, потому что у мужа здесь главный офис была работа, и начали все с нуля, потому что мне тоже чем-то надо заниматься. Пекли сначала на дому, потом снимали помещение, квартиру, а уже потом в 2019 году открыли кафе.
В асортименті кав'ярні є тістечка, торти та різноманітні пироги. Напередодні Великодня до меню додалася і святкова випічка.
Тесто не должно быть полностью поднято, потому что паски будут подниматься и будет шапочка, то есть должно быть до верха оставаться место хотя бы 2-3 сантиметра.
Украшаем пасочки орешками, сухофруктами и апельсиновыми фрипсами.
Смачні паски користувалися величезною популярністю у покупців, адже вони знають, що в цьому кафе всі солодощі просто чарівні. Жінка вірить, що незабаром вона зможе порадувати своїми фірмовими десертами не лише дніпрян, а й мешканців рідного, звільненого від ворожої армії Донецька.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Підприємства критичної інфраструктури міста функціонують стабільно. На кількох вулицях у Дніпрі та в трьох селищах у передмісті відключили воду. Там співробітники Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи. Адреси ви бачите на екрані. Водопостачання обіцяють відновити протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 17-й. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Слава Україні!